А як ви ставитесь до ну, недавніх змін, що ув'язненим дозволять мобілізуватися? Це правильно чи не зовсім?
Если он, э, как м- может быть, бы- были такие случаи, что, ну, сидит человек ни за что, подставят. Все, конечно, если он ничего не нарушал такого, убийствами не занимался, конечно, можно.
Каждый случай надо рассматривать. Это ж такое дело. Мы не, там видно, за что посадили.
А вважаєте, для України загалом це краще буде чи все-таки неоднозначно?
Ну, трудно сказать, я не знаю.
Нет людей, конечно, не набрали людей, конечно, надо. Пополнили хоть как-то.
Я не можу нічого сказати. Я не знаю, багато і плюсів, і мінусів. Ну, я,
А ваша думка?
ну, воювати повинні всі.
Ну, на добровольной основе, я думаю, правильно. Если хто хоче, не за тяжкі злочини. Но если є добровольці, щоб за щось там, то правильно. Багато чого вони приймають неправильно, але це я вважаю правильно.
Мобілізація ув'язнених – це позитивне рішення чи не зовсім для України?
Однозначної відповіді немає, як у всіх складних процесах. З одного боку, це позитивно, з іншого можуть бути негативні моменти.
А ваша думка щодо цього?
Моя думка, що кожному ув'язненому треба підходити окремо, вдумчиво, підрозділи спеціальні під відповідним керівництвом.
А як ви ставитеся до закону про мобілізацію ув'язнених? Це таке позитивне рішення для України?
Ні.
А можете обґрунтувати чому?
А це треба питати, знаєте, у тих, хто на фронті, хотять вони, щоб біля них були ув'язнені чи ні. Це, мабуть, питання не до мене.
Наскільки я знаю, не всі е, ув'язнені можуть, а окремі категорії. Ну, якщо це не тяжко, якісь ну, преступники, то це нормально.
Мобілізацію ув'язнених. Я і питаємо, цікавимося думкою громадян, як ви до цього ставитеся? Вважаєте, це позитивне рішення прийняли депутати чи не зовсім? Як?
Я, чесно говоря, я той не політично, як кажуть, підкована, тому я не можу вам сказати.
Ну, от, от зараз ми вам говоримо, от...
Вже є різні, розумієте? Одні в'язні ті, що це, в Д Т П порушники, другі в'язні ті, що за вбивство, то, тобто різні в'язні.
А загалом вважаєте, для України це буде позитивна практика чи...
Не можу вам сказати свою думку. Не знаю.
Ну, может быть, отдельные категории. Ну, смотря за що вони мають срок. Може, і має сенс.